Багато раз звідси з Майдану ми виходили в бій. І сьогодні я хочу побажати вам успіху, хочу побажати вам сили і хочу побажати усім нам перемоги.
Український політик та державний діяч Андрій Парубій народився у Шептицькому, на той момент Червонограді, що на Львівщині. Ще наприкінці 80-х Андрій Парубій став одним із керівників націоналістичної організації «Спадщина», брав участь у пікетах. У 1990 році Парубій став депутатом Львівської обласної ради.
Ще з організації «Спадщина», ще з 89-го року. І за ті кілька десятків років ми з ним пройшли дуже багато, дуже багато подій. І перші мітинги 90-х років, становлення державності 24 серпня 91-го року, коли був, пам'ятаємо, ГКЧП, ми пам'ятаємо, проголошення української державності. Пізніше всі події 80-х, 90-х, протестні заходи.
З 1994 до 1998 року був депутатом Львівської міської ради. У 2004 році Андрій Парубій брав участь у Помаранчевій революції. Був учасником Революції Гідності.
Майдан буде тут, поки всі вимоги не будуть виконані.
Став комендантом наметового містечка та керівником самооборони Майдану. Після втечі з України тодішнього президента Віктора Януковича наприкінці лютого 2014-го указом виконувача обов'язків президента Олександра Турчинова Парубій очолив Раду національної безпеки і оборони.
Крім всього іншого, стояв біля початків Майдану, очолив самооборону Майдану. Завдяки йому Майдан вистояв, і завдяки йому, а для Росії Майдан – це сакральна річ. Це те, коли їх не послухалися, вони все програли, і народ висловив свою волю до перемоги, до життя в Європейському Союзі за нормальними європейськими правилами і за незалежність України. І Андрій був лідером цього процесу.
Вже 7 серпня того ж року подав у відставку. Андрій Парубій був депутатом Верховної Ради чотирьох скликань.
Відійди від мене! Нечисть! Відійди від мене! Прошу голосувати.
Моя особиста йому величезна подяка за постійну підтримку процесів українізації України. Зокрема, саме завдяки йому було ухвалено закони з декомунізації, саме завдяки йому було ухвалено постанови про перейменування понад 1000 населених пунктів на мапі України. Саме завдяки йому персонально було ухвалено і закон про функціонування української мови як державної. Тобто він був тим, який дуже рішуче відстоював всі ці національні питання. Мені приємно, що він кілька років був моїм колегою разом в фракції «Європейська солідарність». Ми поруч сиділи в одному ряду в Верховній Раді.
Із 2019-го і дотепер був членом партії Європейської солідарності. 30 серпня у Львові колишнього спікера Верховної Ради, чинного нардепа Андрія Парубія вбили. В нього залишилась дружина та донька. Єлісавета Сілаєва, Суспільне новини, Львів.